У світі мобільних телефонів було чимало дивних рішень, але деякі моделі – це щось зовсім з іншої планети. Стиль, який не зрозумієш, форма, яку не витримаєш в руці, логіка – забудь. Це топ п'ять найбожевільніших кнопкових телефонів всіх часів. Погнали! Nokia сімдесят два вісімдесят. Телефон губна помада. Цей телефон виглядає як аксесуар для модного показу. Без клавіш, тільки колесо навігації, як у старих iPod. Навіть сім-карта вставляли збоку, через ковзний механізм. А дзвонити на ньому ціле мистецтво, але стиль поза конкуренцією. У дві тисячі четвертому це був модний хід, а зараз справжній експонат з музею дивних рішень. Siemens Xelibri. Інопланетна мода. Це навіть не телефон, це фантастичний артефакт. Виглядає як щось, що забули на знімальному майданчику Стартреку. Незрозумілі кнопки, блискуче покриття, дзеркальна поверхня. Siemens хотіли зробити модний бренд, але вийшла легендарна дичина. І так в руках тримати його незручно, але дивитись дуже цікаво. Haier P сім. Телефон-брелок. Один з найменших повноцінних телефонів у світі. Його легко можна сплутати з флешкою або брелком. Маленький екран, крихітні кнопки. Ідеально для тих, хто хоче телефон на всяк випадок. І щоб ніхто не помітив. Справжній ніндзя серед мобільних. Але писати смс на ньому – це випробування. Samsungserene. Телефон, який не зрозумієш одразу. Samsung разом із Bang і Olufsen вирішили зробити щось особливе. Телефон відкривається вниз. Дисплей внизу, клавіатура вгорі. Щоб зробити дзвінок, його треба перевернути догори ногами. Звук шикарний, дизайн елітний, але користуватись ним було незручно. Це скоріше арт-об'єкт, а не телефон. Nokia сімдесят сім двадцять. Мультимедійна цеглина. Цей телефон випередив свій час. Великий кольоровий екран, підтримка відео, музики, інтернету. Але форма... Він реально виглядає як шматок мила. Широкий, громіздкий, його важко тримати однією рукою. Це був експеримент Nokia, який так і не став масовим. Але він став легендою серед дивних моделей. Ось такі вони, найдивніші кнопкові телефони, не схожі ні на що сучасне. Але саме тому ми їх любимо. За стиль, сміливість і трохи безумства. А який телефон вразив тебе найбільше? Напиши в коментарях. І не забудь поставити лайк, якщо хочеш ще більше ретро.